Добрий день, шановні колеги, всіх вітаю. Ми сьогодні розпочинаємо наше засідання комісії. Так, прошу членів комісії включити камери, щоб я побачив, що у нас є кворум. Так, я дякую. Всіх вітаю ще раз. Так, у нас сьогодні коротенький порядок денний, в ньому 5 питань. Так, прошу надати пропозиції, зауваження щодо порядку денного. Так, якщо в членів комісії нема зауважень до порядку денного, в мене є пропозиція. Я уважно подивився матеріали, є в мене питання по пункту 5, тому вношу пропозиції перенести це розгляд цього питання. Тут є по інформації збільшення кошторису гарантованого покупця, тому я хочу більш ретельно це вивчити. Переносимо п'яте питання. Так, в нас залишається 4 питання, зауважень, пропозицій нема. Так, якщо нема, давайте працювати. І розглядаємо пункт перший порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про затвердження змін до Кодексу системи передачі щодо розвитку установок зберігання енергії. Так, Остапюк Юрій Володимирович, будь ласка, дайте інформацію по суті.
Доброго дня. 16 червня 2022 року набрав чинності закон про внесення змін до деяких законів щодо розвитку установок зберігання енергії. Зокрема, законом передбачаються нові терміни установка зберігання, оператор УЗ та повністю інтегровані елементи. Створюється новий учасник ринку електричної енергії, оператор установок зберігання енергії, визначаються його права та обов'язки, врегульовується питання ліцензування цієї діяльності, врегульовується питання можливості використання установок зберігання енергії споживачами, виробниками, виробниками з відновлених джерел енергії, загальна заборона для оператора системи передачі та операторів систем розподілу провадити діяльність зі зберігання енергії, крім визначених випадків. У зв'язку з необхідністю виконання вимог закону розроблено проект постанови про затвердження змін до Кодексу системи передачі. Цим проектом постанови передбачено порядок надання послуги з приєднання установок зберігання, порядок встановлення установок зберігання енергії користувачами системи передачі, експлуатація установок зберігання енергії в системі передачі, а також особливості реалізації права ОСП мати у власності, володіти, користуватися, розробляти, управляти чи експлуатувати установки зберігання енергії. Крім того, проектом постанови ще передбачається уточнення та приведення у відповідність до вимог закону про ринок електричної енергії, вимог в частині надання послуг з приєднання електроустановок до електричних мереж. Даний проект постанови 5.07.22 року було схвалено на засіданні комісії. За результатами отриманих зауважень та пропозицій протягом 16, 17.08.22 відбулися відкриті обговорення. Відповідний протокол на офіційному вебсайті НКРЕКП в мережі інтернет оприлюднений.
Також отримали погодження антимонопольного комітету від 22.09.22 року. Зважаючи на вище викладене, Департамент з регулювання відносин у сфері енергетики пропонує прийняти постанову НКРЕКП про затвердження змін до Кодексу системи передачі. Дякую.
Так, дякую. Дякую. Дмитро Віталійович, будь ласка.
Підтримую позицію департаменту.
Так, члени комісії, маєте зауваження, пропозиції до пункту 1 порядку денного? Якщо не маєте, ставлю на голосування пункт 1 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 1 прийнято. Так, розглядаємо пункт 2 порядку денного про прийняття постанов НКРЕКП. Михайловський Олександр Володимирович, по суті, дайте інформацію. Це стосується встановлення зелених тарифів. Тут в нас три ліцензіати, наскільки я розумію. Будь ласка.
Питання стосується перегляду.
Так, власне.
Чутно мене? Добрий день.
Да, зараз чутно вже.
Стосується виконання вимог статті 9.1 Закону України про альтернативні джерела енергії в частині перегляду рівнів зелених тарифів у зв'язку з зміною курсу євро. Відповідно до статті 9.1 Закону України про альтернативні джерела енергії та у зв'язку з тим, що середній офіційний курс гривні до євро за період з 31.08.2022 по 29.09.2022 року становить 3634 гривні 100 євро, що та є більшим за офіційний курс гривні до євро на 01.01.2009 року, який становив 1085 гривень за 100 євро, Департамент енергоринку виконав перерахунок зелених тарифів на електричну енергію, вироблену суб'єктами господарювання, генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, та генеруючими установками приватних домогосподарств. Враховуючи зазначення, Департамент енергоринку пропонує: перше, прийняти постанову НКРЕКП про встановлення зелених тарифів на електричну енергію та надбавки до зелених тарифів за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання. Друге, про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, встановлена потужність яких не перевищує 150 кВт. Та третє, про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками приватних домогосподарств.
Так, дякую, дякую. Дмитро Віталійович, будь ласка.
У мене питання до департаменту. У нас ми приймали рішення, і я в вигляді прописував про те, що не переглядати ці тарифи протягом військового стану там і півроку. В зв'язку з тим, що ситуація стабілізувалася, ми департамент вийшов з пропозицією, правильно підтримую, для того, щоб переглянути в рамках закону цей тариф. Чи ми в цих документах скасовуємо наше попереднє рішення? От формальна юридична процедура.
Так, Олександр Володимирович, вас щось не чутно, ви щось відповідаєте, але ми вас не чуємо.
Скасовуються, в тому числі постанова 3024 з усіма змінами.
Супер. Ну, я підтримую тоді позицію департаменту. Пропоную прийняти.
Так, Дмитрій Віталійович, я розумію, що на ваше питання відповідь отримана, вона вас задовольняє. Да, і ваша пропозиція підтримати департамент стосовно пункту 2, да, про встановлення зелених тарифів та по надбавкам. Правильно я розумію. Так, члени комісії, до пункту 2 маєте зауваження, пропозиції? Якщо не маєте, я ставлю на голосування пункт 2 порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення зелених тарифів на електричну енергію та надбавки до зелених тарифів. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти, хто утримався? Рішення по пункту 2 прийнято. Так, розглядаємо пункт 3 порядку денного про внесення змін до постанови НКРЕКП від 25 лютого 2022 року номер 332 про забезпечення стабільного функціонування ринку електричної енергії, в тому числі фінансового стану учасників ринку електричної енергії на період дії в Україні воєнного стану. Ілля Володимирович, будь ласка, дайте інформацію.
Доброго дня, колеги. Відповідно до постанови НКРЕКП про забезпечення стабільного функціонування ринку електричної енергії, в тому числі фінансового стану учасників ринку електроенергії на період дії в Україні воєнного стану, ОСП формує рішення про позапланове виставлення рахунків за небаланс електричної енергії у разі виникнення у сторони відповідальної за баланс небалансу електричної енергії, що перевищує 15% від визначених ОСП обсягів. Поряд з цим до НКРЕ надійшло звернення НЕК «Укренерго» щодо удосконалення зазначеного механізму, уточнення відповідних запровадження більш точного опису обставин, за яких ОСП здійснює позапланове виставлення рахунку за небаланси. Враховуючи зазначене звернення, були розроблені відповідні зміни до вищезазначеної постанови та пропонується прийняти відповідні зміни. Поряд з цим хочу наголосити, що такі зміни найближчим часом планується внести до правил ринку, але ж це займе деякий час, тому що прискорити запровадження відповідного механізму, то пропонується зазначені норми внести у постанову 332.
Так, дякую. Дмитро Віталійович, будь ласка.
Підтримую позицію департаменту.
Так, члени комісії, є пропозиції, зауваження щодо пункту 3 порядку денного? Так, в нас є записані учасники по цьому пункту. Це Energy 365, директор Підлісний Юрій Сергійович. Є на зв'язку?
Так, на жаль, нема зв'язку з Юрієм Сергійовичем. Так, ще раз питаю у членів комісії, по пункту 3 порядку денного є пропозиції, зауваження до того, що сказав Ілля та Дмитрій Віталійович? Якщо нема, тоді я ставлю на голосування пункт 3 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 3 прийнято. Так, розглядаємо пункт 4 порядку денного про затвердження розміру вартості послуги із забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел енергії, наданої постачальниками універсальних послуг у серпні 2022 року. Ілля Володимирович, будь ласка.
Так, постачальники універсальних послуг своїми листами надали до НКРЕКП акти приймання передачі та розрахунок розміру вартості послуги, наданої у серпні поточного року. Перелік зазначених постачальників універсальних послуг та обсяги таких послуг зазначено у обґрунтуванні, це великий перелік, тому перераховувати не буду. І враховуючи зазначене звернення та відповідні норми законодавства, пропонується затвердити розмір вартості послуги із забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел енергії, наданих постачальниками універсальних послуг у серпні 2022 року.
Так, дякую. Дмитро Віталійович, по пункту 4.
Підтримую департамент.
Дякую, дякую. Члени комісії, по четвертому пункту додаткові зауваження, пропозиції. Якщо нема, ставлю на голосування пункт 4 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти, хто утримався? Рішення по пункту 4 прийнято. Так, шановні колеги, ми вичерпали наш порядок денний. У нас є перенесене питання, тому прошу департамент надати відповідну аналітику. Да, проаналізуємо діяльність гарантованого покупця. Ну, в нинішніх умовах я вважаю, що не може бути збільшення ніяких кошторисів. Да. Треба шукати резерви внутрі і виносити відповідні рішення. Тому, якщо нема додаткових зауважень, пропозицій, до роботи. Всім дякую. Так, шановні колеги, я попрошу вмикнути камери. 3, 4. Так, кворум є. Будемо чекати. Ага, все. Всі колеги підключаються. Ольга Андріївна десь теж на зв'язку. Шановні колеги, на жаль, мені сповістили, що в роботі комісії стався технічний збій. Коли ми голосували за пункт стосовно внесення змін до 332-ї постанови воєнної нашої, був збій з нашим сайтом і якісь проблеми виникли в правильному викладенні інформації, ту, за яку ми голосували. Тому я зараз передаю слово департаменту. Будь ласка, Ілля, надай інформацію, що трапилось коротенько, і викласти, будь ласка, ту пропозицію, що сьогодні є на сайті, за що ми голосували. Ну, якщо є сумніви, я пропоную все ж таки, якщо Світлана Ігорівна дасть добро, переголосувати цю постанову. Будь ласка, Ілля.
Так, колеги, дійсно, під час голосування за питання щодо внесення змін до постанови 332, редакція, яка була оприлюднена на сайті, не була актуальною, не була уточнена. Рішення, яке зараз є на сайті, воно уточнення, а воно таке ж саме, але є деякі відмінності. Нагадую, що це рішення стосується про позапланове виставлення рахунку за небаланс електричної енергії у разі виникнення у сторони відповідальної за баланс небалансу електроенергії, що перевищує 15% від визначених ОСП обсягів небалансів. В чому відрізняється актуальна редакція, яка через уточнення мала бути на сайті? Це запропонувалось визначити, що ОСП щодня здійснює перевірку наявних даних щодо діяльності балансуючої групи та у разі наявності підстав забезпечує формування та надсилання позапланового рахунку сторін, відповідальних за баланс. Тобто різниця заключається тільки в тому, що ми на щоденну основу поставили цей процес.
Ілля, ти закінчив?
Так.
Так, дякую. Будь ласка, Дмитрій Віталійович за мною, він зараз прокоментує це. Будь ласка, Світлана Ігорівна, юридично, як зараз ми зможемо вийти з цієї ситуації? Вона патова, пов'язана з технічним збоєм. Як це зробити?
Ну, вона все ж таки не патова, все можна вирішити. Я думаю, що буде доречно, якщо члени комісії просто підтвердять голосуванням, за яке рішення вони голосували, а саме за те рішення, яке було озвучено департаментом.
Так, я дякую, Світлана Ігорівна, слушна юридична позиція. Олег Валерійович, ви як керівник апарату підтверджуєте, що був якийсь негаразд з нашим сайтом з проходженням інформації?
Так, на жаль, стався технічний збій, він зараз усунений.
Дякую. Дмитро Віталійович.
Ну, викладене уточнення зараз департаментом, я його абсолютно підтримую, воно правильне. І воно дає можливість, ну не можливість, воно направлено на те, щоб скоротити можливість будь-яких дій маніпулювання на ринку в терміні, щоб НЕК «Укренерго» якомога частіше і правильніше і точніше їх виявляв і ліквідовував цю історію.
Дякую, Дмитро Віталійович. Так, тоді юридично ще раз, Світлана Ігорівна, як мені поставити на голосування питання?
На голосування прошу підтвердити позицію членів комісії по питанню третьому щодо внесення змін до постанови 332 в тій редакції, яка зараз є на сайті вже уточнена.
Дякую, Світлана Ігорівна. Так, і за вашою пропозицією я ставлю на голосування підтвердження позиції членів комісії стосовно редакції постанови 332, яка зараз знаходиться на сайті, і прошу членів комісії підтвердити, що голосування на комісії здійснювалося за цю редакцію постанови. Так, хто проти такого рішення, будь ласка, хто утримався? Рішення підтверджене. Я всім дякую, колеги, за роботу. Ну, вважаю, що треба буде провести відповідну роботу щодо унеможливлення виникнення таких технічних збоїв. Я думаю, що це реально. Ну а так, всім дякую, що після закінчення робочого дня ми змогли вирішити це питання. Всім дякую, всім гарних вихідних.